Всім привіт! Я Вікторія Ковальчук, астролог, і розповім вам про важливу астрологічну подію вересня місяця двадцять четвертого року місячне затемнення, яке розпочне двотижневий коридор затемнень. Отже, саме з місячного затемнення, яке відбудеться вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року о п'ятій годині тридцять четвертій хвилині по Києву, почнеться двотижневий коридор затемнень. І завершиться цей період сонячним затемненням другого жовтня двадцять четвертого року. Ну, давайте візьмемо ще по дню до початку і на кінець періоду, бо день, який, от знаєте, передує затемненню, і день після затемнень. Ці дні, вони теж досить емоційно перенавантажені. Маємо, маємо коридор затемнень. Це період з сімнадцятого вересня до третього жовтня двадцять четвертого року. Що ж це таке за період? В коридор затемнень відбуваються доленосні події. І ці події, вони змінюють наше життя не так, як ми цього хочемо, як ми очікуємо, бо у долі є свій задум. І астрологія допомагає нам зрозуміти, в чому є той задум. Не опиратися долі, а навпаки побачити от саме такий глибокий сенс і ціль відповідних змін. вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року о п'ятій годині тридцять четвертій хвилині по Києву відбудеться часткове місячне затемнення у двадцять шостому градусі Риб. В цей час в Україні ще не зійде сонце, а значить на території України, а також на територіях Європи, Африки, Південної Америки, східної частини Північної Америки ми матимемо змогу спостерігати місячне затемнення, яке є видимим вночі. І українці, а також мешканці тих територій, які я назвала, вони відчують на собі дію такого затемнення. Перш за все, місячне затемнення носить більш психологічний і емоційний характер. Але така емоція, вона як імпульс, вона здатна зародити велике бажання, і як наслідок от людина вчиняє дії. Але ключовою основою місячного затемнення є саме емоційна складова. Найбільш відчутне місячне затемнення буде для представників мутабельних знаків – це риби, діва, близнюки і стрілець. А також для тих, у кого в натальних картах чи гороскопах є чутливі точки, важливі планети чи куспиди домів, особливо кутових, які знаходяться поблизу двадцять шостого градусу риб. Саме тут, от по символізму цих точок, планет, домів, і буде відбуватися трансформація у кожного індивідуально. Тут важливі такі поворотні зміни відбуваються.
Також місячне затемнення – це завжди про завершення. І тут ми підводимо підсумки. Чому? Тому що місячне затемнення, воно відбувається на повний місяць, на повню, коли сонце стає в опозицію, коли місяць стає в опозицію до сонця. Тут ми бачимо результат попередніх дій. І якщо результат нас не влаштовує, ми відмовляємося від подальшого розвитку або ж приймаємо все як даність, робимо висновки і насолоджуємося від такого результату. Всі рішення, прийняті в період коридору затемнень, вони носять незворотній характер. І тут відсікається та частина із нашого життя, яка не має розвитку. От вона вже прийшла до свого завершення, і треба її відпустити. Місячне затемнення у знакі риб. І перш за все, найголовніша мета, властивість знаку риб – нести добро у цей світ через жертовність, милосердя, властивості віддачі, духовність, таку щирість і благодійність. Останній знак у зодіаку, він про служіння, про таке духовне і ментальне служіння. Місяць знаходиться під час місячного затемнення у двадцять шостому градусі риб на зірці Матар із сузір'я Пегас. І її символічна назва цієї зірки – «Щасливий дощ». Сузір'я Пегас, воно досить визначне сузір'я, тому що воно входить до складу сузір'їв царської сім'ї. І Пегас – це крилатий кінь, син Медузи Горгони, яку зґвалтував Посейдон. Після зґвалтування Медузи Горгони народився Пегас і став конем Персея. Саме того Персея, який і обезглавив Медузу Горгону. І обезглавив не просто жінку, він обезглавив вагітну жінку. Пегас приніс Персея через моря і поміг йому перемогти морське чудовисько Цетуса і визволити принцесу Андромеду. Символізує Пегас перехід із одного рівня на інший, трансформацію зла в добро. Особливо вказує на швидкість, політ і авіацію. Пегас також вказує на війни, які ведуться із повітря, і на небезпеку на воді. І так як місяць є прямим провідником нерухомих зірок, можливо, навіть весь місяць грає в цей коридор затемнень визначальну свою роль, і враховуючи, що диспозитуром місяця є Юпітер, який наразі от знаходиться він у знакі свого вигнання в Близнюках, де втрачає свою таку, знаєте, здатність до глибоких вищих знань, такої експертності, да, як по властивостям Юпітера, а натомість дає багато зайвої і поверхневої інформації. Події можуть набувати різних сюжетних ліній.
Особливо вплив такого місячного затемнення буде пов'язаний із символом жінки, матері і взагалі родителів, які вплинули на життєву ситуацію дитини і світу в цілому. Саме жінка може втрутитися і перевернути життя людини на індивідуальному рівні, долю країни і світу на мунданному державному рівні. Також є можливість, що саме жінка стане заручницею обставин і, намагаючись позбавитися від одних кайданів, втягується в інші. Саме осінні затемнення, вони стануть поворотними, і доля більшості може залежати від жінки. У світовому мунданному плані на хід подальших подій матиме вплив жінка. Спостерігаємо. Думаю, що е, ми побачимо в майбутньому багато яскравих подій. Меркурій, зверніть увагу, він знаходиться в опозиції до Сатурна. І підсвічує теж результат, тому що опозиція – це, перш за все, результат від дій. Який результат? Результат більше інтелектуальний в справах ділових, домовленостях, оформлення документів, поїздках, ділових поїздках. І тут на позиції ми бачимо найбільш можливий результат. І якщо справа не дійшла кінцевої мети, треба відмовитися від подальшого розвитку. Сатурн знаходиться на класній зірці, на зірці Ахернар і сузір'я підземна річка. І символізує ця зірка Ахернар янгола і меч. Це щаслива зірка, це класна зірка, яка вказує на високу духовність. Взагалі, от, е, місячне затемнення, воно м, взагалі дуже проявлено цією духовністю, жертовністю, благодійністю. І така енергія, вона насправді, вона триває ще з молодика, який ми мали третього вересня. Така енергія. Риб'я, я б сказала. Чому риб'я? Ну, не лише риб'я, напроти знаку риб знаходиться знак діви, молодик був знак діви, і ця вісь риби діви, вона про, про допомогу, як на фізичному, так і на ментальному рівні, про служіння людям, як в конкретних діях по діві, так і більш духовних, словом, духовністю, відчуттями, як по рибам. <clears throat> Отже, Ахернар – це щаслива зірка, яка вказує на високу духовність, і в своєму кінцевому проявленні це таке, знаєте, от чисте знання, яке приходить із глибин підземного світу і остаточно от прям проливає світло, таке осяяння.
Але часто трапляється так, що людина, людство в цілому має пройти через відповідний етап пітьми, безнадії і страху, щоб на виході отримати благодатне світло. Тобто на рівні от світовому, в еволюції світі, світу наразі дуже така проявлена духовність, але так як в нашому світі все п'ятдесят на п'ятдесят, і взагалі світ він такий дуальний, це, ця духовність, вона може бути як на благо, так і за шкоду. Тобто або загартувати нас у вірі, да, дати такі чисті знання, або в мінусі, ну це така, знаєте, може бути проявлена фанатичність і уявна благочинність. Тобто в плюсі, чи, в плюсі це чиста духовність, а осяяння, в мінусі людина може уходити в ілюзію, оману, затуманення і залежності. Ще місяць знаходиться в об'єднанні з Нептуном. Нептун, він затуманює, Нептун, він ще так double, знаєте, вводить в оману, в ілюзію, і це дійсно людина може під дією Нептуна е, попасти в залежність, особливо залежність, алкогольна, наркотична залежність. Тут дуже проявлена. Враховуючи ще ж диспозитура цього Юпітера у знакі Близнюків, що це може бути? Можливість обманутися улесливими словами, яскравими фразами, відсутністю чистого такого експертного знання. І от така омана, вона дуже висока. Ем, все залежить від того, що вибере кожен індивідуум і що взагалі вибере світ. Вибір, він залежить в своїй основі від наміру. Завжди перевіряйте свій намір. Але давайте щось більш оптимістичне. На небі дуже виразні конфігурації можемо спостерігати. Тут і Тау квадрат є. Зараз спробую підсвітити вам його. Щось не підсвічується. Ну, от Тау квадрат між Сонцем, місяцем з виходом на Юпітер. Тау квадрат – це така досить напружена мотиваційна конфігурація. Але головне, головна така вишенька на торті – це все ж таки конфігурація парус, яку сформувала опозиція між місяцем і сонцем на вузлах. Саме це затемнення місячне, воно сформувало цей прекрасний парус. А, парус вітрила – це конфігурація, яка виводить на вершину і дає прорив. Саме опозиція сонця до місяця на вузлах, ем, вона сформувала таку підтримуючу і проривну конфігурацію. Тобто стабільність і стійкість, яку ми мали по <clears throat> такому великому тригону, Вона, от знаєте, змінюється на такий прям шанс. Шанс дає опозиція, це напружений аспект, і прорив, от рухливу силу, величезну мотивацію діяти і таку ж силу підтримки на шляху. Парус сприяє удачі і саме прориву. Всім нам бажаю миру, плануйте свої справи разом із планами Всесвіту, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, переходьте також за посиланнями під відео на сторінку в Інстаграм, приєднуйтеся до каналу в Телеграмі Астротусовка, де ви можете знайти ще більше інформації як для любителів, так і для професіоналів-астрологів. До скорих зустрічей, ваша Вікторія Ковальчук.